Привіт! Проїжджаю мимо своєї ділянки, де посіяна у нас Сингента, Сайберік під Грандстар. То так з трактора, ну, все проїжджав машиною, вроді, ну, не бачив такої картини, а з трактора все ж трішки вище. І оце їду і дивлюся, в принципі, дуже, дуже непогана рівномірність. Такий він весь один в один. Аж сподобався мені вид. Вирішив разом з вами зайти всередину на секунду. Подивитися, чи воно зверху так, а знизу як. Так, дивлюсь, що він виріс не дуже високий. Не дуже, ну, по груди. По груди, да, трішки нижче. Наклонився, то трішки нижче. Взяв такий наклон. Зараз края відійду трішки від країв. В рядки. Зайдемо в рядки. Я тут вибризкував його від бур'яну і гранстаром. А хізалофопом я тут виборочно, бо тут пліщі були міщію. Я виборочно. Так, зайшов я в рядки. Так, дивимось, що ми маємо. Маємо таку картинку, та невеликі такі кошики. Ну як невеликі. Ну, на ладошку, бачите, таке. Для такої спеки я вважаю, що це доволі таки непоганий кошик. Ну, майже набита. Серединка трішки є. Тут такі пустенькі, біленькі. Але зерно середнє. Ось наступна корзинка, бачите. Ну, Сингента. Сингента є Сингента. Що ти тут скажеш? Вчора знімав демку, то, звісно, є непогані гібриди, як на цей рік. А є такі, що я так думаю, що провалять врожайність. Так, і спостерігаємо і тут. Вчора я дивився, є отакі от моменти. Гниє головка. Так. Ну, є і отакі незрозумілі. Можливо, і падалиця, ну навряд. Це щось. Або пізніше зійшов. Я так розумію, що пізніше зійшов і гнався. Гнався, гнався.
І що зміг, та й нагнав. Так, ну будемо спостерігати, як на цей рік, то голова корзинка середня, мала і середня. Великої я сильно не бачу. Густота, ну, нормальна є, звісно, воно пліщами такими і амброзія позалишалася, дивлюсь. Можливо, десь пропустив. Оприскувач так вроді чистенько. Дивиться так вроді, а воно в рядку позалишалося. Тут було дві прополки. І після прополки, да, навіть осот. Осот навіть почав сходити заново. Тобто, я так розумію, після того, як ми побризкали, бо проходили ще дощі і давали сходи бур'яну. Ну, в принципі, поразила ця равномірність. Ну, будемо спостерігати. Звісно, не розраховую там на 30 центнерів. Завжди хочеться, але, ну, треба бути реалістом. Треба бути реалістом. Ну, от такі от, є такі от корзинки. Непогані корзинки. Є отакі. Самі дивіться. Без брехонь, без нічого. Є отакі. А є, де в ладошку не поміщаються. Ну, як то кажуть, бункер покаже. Дивимося далі. Сьогодні, може, заїду, у мене є там ще ділянка зараз, де сингенти не вистачило на всю ділянку. І досівав альдазором. Подивимося, що там, чи є там різниця між гібридами. Ну, крайовий, звісно, ефект. На сингенті крайовий ефект. Ну, я його не учитую, це края. Тут, звісно, крупніші корзинки. Такі крупніші. От. Подивимось. Так, слідкуємо за каналом, підписуємося, на все добре. Далі буде.